Здоровенькі були, слава Україні! Неочікувано відео про... Що? Здоровенькі були, слава Україні! Неочікувано відео про Xiaomi тринадцять T. Супер-пупер мега смартфон, який коштує теж нічого так. Ну а це нове відео на каналі МайФон. Поїхали? Чи що? Хм. І розпочнемо відразу з того, що я буду називати Xiaomi. Не Xiaomi, не Xiaomi, не Xiaomi і так далі. Мені зручно і подобається Xiaomi. Тому давай до дизайну та матеріалів корпусу. З приводу захисного скла, яке прикриває дисплей, запитань немає. Тут все як треба. Gorilla Glass п'ять, все добре. А от щодо матеріалів задньої кришки є запитання. Те, що задня кришка зі скла, то добре, але з якого – невідомо. Ну, то ще нічого. Головне запитання, чому вона така глянцева. І від маленького дотику, а інколи й подиху, на ній просто шалено залишаються відбитки пальців. Прямо можна дактилоскопічну експертизу проводити, хто тримав мій Mi тринадцять T в руках. Так це, звісно, можна вирішити покупкою чохла, але ж ще запитання, чи не шандарашить той самий чохол цю саму <laughs> мегаглянцеву кришку. Тобто пошкрябинами там і всяке таке. І так, я знаю, що є версія не глянцева, а щось типу під текстуру шкіри, але вона тільки голубого кольору, тому це рішення в чорному кольорі Mi тринадцять T з глянцевою задньою кришкою мені особисто не подобається. Але і це ще не все. Рамка смартфону за двадцять п'ять двадцять сім тисяч гривень. З чого зроблена, як ви думаєте? Ні, неправильно, не з металу. Вона пластикова. І це ще, ще нічого, що вона пластикова. Вона на вигляд і має текстуру, що наче вона зі смартфону тисяч так, ну, за три гривень. І це, блін, неприємно. З позитивних речей в дизайні, то мені декілька людей сказали про цей квадратний п'єдестал, в який вписані камери. Кажуть, що приколясний має вигляд. Типу, не просто квадрат, а якісь форми в нього цікаві, не такі, як в більшості смартфонів. Ото таке. Ну і варто згадати, що Mi тринадцять T захищений від пилу та вологи за стандартом ай пі шістдесят вісім. Це добре. Переходимо до дисплея. Маємо шість шістдесят сім дюймовий AMOLED, який при першому знайомстві представився як ай пі ес. Це я до того, що коли почав налаштовувати смартфон, щось мені здалося, що дисплей не такий яскравий та насичений, як решта AMOLED-дисплеїв в інших смартфонах. Але через деякий час я покоперсався в налаштуваннях дисплея і знайшов, що все-таки можна з цього дисплея зробити справжній насичений та соковитий AMOLED-дисплей. Xiaomi, що за фігня? Чому відразу не можна показувати, що у вас AMOLED, а не оце, типу, налаштуй сам Як звичайний користувач, я хочу бачити всі переваги смартфону відразу. Під налаштування і виставляєш D C I P три, і він тоді яскравий. Ну. Ще, до речі, про переваги відразу. По стандарту в Mi тринадцять T частота розгортання в налаштуваннях встановлена як шістдесят герц. Але потім йдеш в налаштування і вмикаєш вже файні сто сорок чотири герци, які, як ви зрозуміли, є в Mi тринадцять T. Загалом маємо шість шістдесят сім дюймовий AMOLED дисплей з частотою розгортання сто сорок чотири герци. Якщо сісти та налаштувати дисплей на свій смак, то досить непоганий дисплей. Але знову ж таки треба сісти і налаштувати. А ще хотілося б підмітити, де знаходиться цей перемикач між герцами дисплея Mi тринадцять T. Є такий пункт на налаштуваннях, як екран, а потім оновити рейтинг. Не лякайтеся, то, якщо що, перекласти на людську мову, означає частота оновлення. Цей M I U I та його переклад просто. Але про то трішки далі. В такий собі міні-захист цього дисплея можна сказати, що в нього добряча роздільна здатність та пікова яскравість. Роздільна здатність дві тисячі сімсот дванадцять на тисячу двісті двадцять та дві тисячі шістсот ніт пікова яскравість.
Дві тисячі шістсот.
А він спочатку дивишся ай пі ес, ай пі ес, ну просто. А потім починаєш клацати це і ну, тоді знаходиш. Але ж знову налаштуй сам. Ну а тепер поговоримо про начиння, його потужність та програмне забезпечення. Дуже пафосну та дуже гучну назву має процесор, що встановлено в Mi тринадцять T. <laughs> А саме MediaTek Dimensity вісім тисяч двісті Ultra. чотирьохнанометровий, типу мега крутий. Ну і я поліз відразу перевірити його крутість та пафос в стрес-тест. І думаю, ну зараз вся його велич назви буде простий пшик. Але після п'ятнадцятихвилинного тесту смартфон хоча й нагрівся, але частоти не скинув, так щоб було критично. Тобто графік в межах норми, весь зелененький. Після такого я, звісно, завантажив декілька ігор, щоб теж поганяти цей вісім тисяч двісті Ultra. І от що сталося. Почався тест з Call of Duty Mobile, і там все в Mi тринадцять T, звісно ж, чудово. А графіка на показнику, якщо не помиляюсь, хай, еф пі ес на ультра. Грати мега комфортно, кадри стабільні, все прекрасно. В принципі, що і очікувалося, це ж Call of Duty. В неї можна і на калькуляторі пограти. Продовжив за традицією тестувати Mi тринадцять T в Lost Light, яка вже трішки важче для смартфонів. І там зараза все добре, навіть дуже добре. Показник графіки на е, Smooth, здається, еф пі ес на Ultra, і грається теж приємно та навіть місцями дуже різко. Все файно в Mi тринадцять T з Lost Light теж. Хоча вона вже така, що може навантажити смартфон добряче.
Але цей девайс з нею розправився гідно. Ну і якщо вже почав тестувати в іграх Mi тринадцять T, подумав я, то вирішив завантажити ще й пабг Mobile. І цей Xiaomi з пабг теж впорався досить файно. Показник графіки на H D R, а F P S на Ultra. І спокійно йдеш брати свій топ один і отримувати winner-winner chicken dinner. В двох словах, Mi тринадцять T та пабг Mobile наче старі друзяки, розуміють одне одного і ніхто нікого не підставляє. Все чудово, що F P S, що experience від гри. Ну і почитавши ваші коментарі, все ж таки пішов завантажувати Genshin Impact. Нехай би його двадцять сім гігабайтів, двадцять сім! Де на такі ігри пам'яті накопичити, я не знаю. Якщо вже ще й фотографувати на смартфон, відео знімати застосунки, соцмережі, різні месенджери з силою силенної кешу. двадцять сім гігабайт на мобілку!
Чувак, так на комп'ютер наповну і однакові, що на комп'ютері, що на телефоні. Різниці нема ніякої.
Значить, якщо не завищувати очікування, то на середніх показниках графіки та при частоті кадрів шістдесят грати приємно, комфортно та й взагалі файно, і картинка радує око, і все рухається без провалів кадрів, та й смартфон не гріється так, що аж руки обпікало. Просто нагрівається, як зазвичай. А от якщо графіку поставити на показник Highest, то вже все не так радісно. Там і кадри просідають, і грати не так суперкомфортно, як було до цього. Загалом не заганяйтесь, якщо вже у вас Mi тринадцять T, то грайте на середніх налаштуваннях графіки в Genshin Impact і кайфуйте на здоров'я. Що ж до роботи смартфону при повсякденних завданнях, то все наче швиденько крутиться та вертиться, наче і залізячий дисплей з швидкою частотою оновлення, все роблять файно, але я все ж не можу змиритися з цим MIUI. Якось воно наче саме відштовхує мене. Перед користуванням смартфоном потрібно його під себе налаштувати, всяке таке. Я не кажу, що смартфони від інших виробників не треба налаштовувати теж. Треба, але в Xiaomi треба значно більше покоперсатися, щоб повністю відповідав смартфон хоча б твоїм мінімальним вимогам. А, ще одна стандартна штука мене трішки бісить. Я про цей очищувач пам'яті. Смартфон збирає всі тимчасові файли і раз на день чи навіть частіше пропонує очистити пам'ять, і інколи того сміття назбирується більше гігабайту. І як я вже колись говорив, що незрозуміло, звідки смартфон його бере. З одного боку, наче й добре, що смартфон пропонує чистити накопичувач від сміття, а з іншого, то на холєру він його збирає, те сміття. Загалом, яка б не була швидка ця оболонка MIUI, але поки що, ну, не моє прямо воно. Як не крути. Можливо, в іншому мультивсесвіті, інший Юра колись полюбить цей MIUI. Поки що ні. Ну і настав час поговорити про не менш пафосну штуку, аніж приписка Ультра в назві процесору. Я про камери в Mi тринадцять T. На п'єдесталі, куди вони вписані, ці камери, красується надпис Лейка.
І, мабуть, смартфон сам робить фото такі, що навіть професійні фотографи в шоці. І, мабуть, самі інженери Leica розробляли модуль камери та програмне забезпечення. Та й взагалі, мабуть, камера крутіша всіх крутих. Спойлер, ні. В сухому залишку маємо три модулі камер. Основна п'ятдесятимегапіксельна з апертурою еф один і дев'ять та фокусною відстанню двадцять чотири міліметри та оптичною стабілізацією. Друга – це телефотооб'єктив на п'ятдесят мегапікселів з апертурою еф один і дев'ять. Наче ого! п'ятдесят мегапікселів еф один і дев'ять. Для телефотокамери це просто пушка. Але сурова реальність каже, що оптичний зум тут всього два ікс. Фокусна відстань п'ятдесят міліметрів, так що закатайте губу назад. Ну і третя камера – це ультраширокий об'єктив на дванадцять мегапікселів з апертурою еф два і два та фокусною відстанню дванадцять міліметрів. Що ж до результатів, які видають камери, то все наче файно, але не шедеврально. Як для гордого надпису «Лейка» біля камер та ціни смартфону, а я нагадую, це щось біля двадцять п'ять-двадцять сім тисяч гривень. Загалом фото виходять досить деталізовані, є режим зйомки фото на п'ятдесят мегапікселів. При хорошому освітленні фото виходять з правильною передачею кольорів, швидше з гарною передачею кольорів на мій смак. Є декілька корисних режимів зйомки, але якщо вже писати «Лейка» на камерах, то треба рівень фото, що видає смартфон, трішки вище. І якщо говорити про режими зйомки, то, мабуть, один з найкорисніших то профі, тобто режим, де можна налаштувати ай ес о, баланс білого, фокус, shutter speed і оці всі професійні штуки. І там вже можна вичавити з Mi тринадцять T хоч лейку, хоч Blackmagic, хоч взагалі що хочеш. Якщо, звісно, розумієшся, як того добитися. Якщо коротко про камери, то основна норм, хотілося б, звісно, краще, телефотооб'єктив теж нічогенький, але всього два ікс. Ну а ширік, він такий, як у всіх смартфонах ширік, нічого такого. Що стосується фронтальної камери в Mi тринадцять T, двадцятимегапіксельна з апертурою еф два і два, то мені щось поки не пощастило познайомитися зі смартфонами від Xiaomi, де фронтальна камера мені б особисто сподобалась. Не сама камера, звісно, а результати, які вона видає. Частіше за все, камери в смартфонах від Xiaomi або роблять занадто світлу та перепалену селфі, або щось типу пере ейч ді ар і нереалістичне фото. Тон шкіри або блідий, або червоний, наче бджоли покусали, чи згорів на сонці. При хорошому освітленні ще можна щось витягнути, вибравши правильний ракурс, щоб правильно світло падало і все оце. І поки це робитимеш, перехочеться робити те саме селфі. А при штучному освітленні от така от біда, про яку я згадував трішки вище. Або перепалене, або Щось типу пере-ейч ді ар. Мені не сподобалося. Що стосується зйомки відео, то тут така ж сама ситуація, як і з фото. Треба або користуватися профі-режимом зйомки, або вже буде як буде. До речі, смартфон може знімати відео в чотири ка тридцять кадрів і не більше. Навіть в профі-режимі ні двадцять чотири, нічого. Типу, хочеш тридцять кадрів, все.
Ну да.
Резюмуючи про камери, вони наче й непогані, але не варто писати лейка біля них, а брати і користуватися, робити фото та відео як звичайний користувач, і буде норм. Але якщо глянути на цінник даного девайсу, то тут вже й на горизонті багатенько конкурентів, які вміють робити це саме фото чи відео, якщо не краще, то точно так само, але за демократичніший цінник. Ну і наостанок про акумулятор та автономність Mi тринадцять T. Акумулятор має об'єм п'ять тисяч міліампер, що в цілому середній та звичний показник в наш час, що в середньобюджетних смартфонах, що в флагманах компаній різних. Смартфон живе на одному заряді акумулятора в цілому теж як більшість смартфонів зранку до вечора, якщо, звісно, його не катувати в іграх півдня. Але в допомогу звичайній автономності в комплект зі смартфоном дають зарядний пристрій потужністю шістдесят сім ват з підтримкою швидкої зарядки за протоколами Quick Charge чотири нуль та Power Delivery три нуль. І як пише компанія, повний заряд відбувається від нуля до ста за сорок дві хвилини. Такий зарядний пристрій в комплекті, о, це вже приємний бонус, особливо в наш час, коли їх не дають абсолютно жодного. Якщо підсумувати все, що я сказав про Mi тринадцять T, чи купив би я собі його? Швидше ні, аніж так. Якби я грав більше в ігри та просто користувався смартфоном і не було б тут M I U I, то можливо придбав би. А так поки що є з чого вибрати за таку ж ціну. І ви знаєте, то й добре, що є з чого вибрати, бо конкуренція то добре, вона й під... примушує бренди хоча б потихеньку, але розвиватися. Комусь Mi тринадцять T буде просто мега крутий смартфон, для когось iPhone одинадцять досі просто гіперпушка, для когось Google Pixel чи Samsung просто супер смартфон. Тому обирайте смартфони розумно. А я пішов готувати наступне відео. Отакий от фінал. Всім дякую за підтримку. Не забуваємо ставити вподобайку під відео, пишемо коментарі, підписуємося, якщо не підписані. І обов'язково підтримуємо наших захисників та захисниць, що захищають нашу найкращу Україну. Донатимо волонтерам, допомагаємо хто чим може і рухаємося лише вперед та лише до перемоги. Слава Україні, слава З С У, бувай! Зустрінемось.